Привид. Як Саймон Гоуст ішов в нікуди, попереду пустота, люди силуети повсюди й поранена, аж мертва земля. Навкруги, немов ялиць гілля, розкинулось сумне буття. У місцях, де цілу вічність приходить світанок, несправедливість і жорстокість світу відчувається з довкілля. Ще й доповнює картину, породжена минулим психопатія моя. А думка невпинно витає між чарівних нічних душі тривог. Тіло вже не вперше полишає заради тьми неосяжних загадок.